Реально дає результати, ну, скажімо, про збереження здоров'я. От найперше, що є самим ефективним в моєму використанні, багато раз перевірено, сотні раз перевірено, ніколи-ніколи не підводило. Це отакий продукт із лінійки Coral, який називається Сільвер-Макс. Тобто от тут в мене повна баночка ще запечатана, вона в мене практично ніколи не виходить з обіходу, тому що реально дає результат. І отак, ну, от покажу, як це виглядає. Тобто, що це таке? Сільвер-Макс, колоїдне срібло. Тобто, частинки срібла, іони срібла, розчинені в дистильовано абсолютно чистій воді і ефективно працюють на триста п'ятдесят видів інфекцій, патогенних флорій, патогенної флори бактерій, грибів, ну і так далі, в тому числі і вірусів, стафілококів, стрептококів, віруси, ну і так далі. Тому, друзі, обов'язково звертайте свою увагу на одні із таких продуктів, які не просто є натуральними в своєму складі, якими є мало того, що ефективними, але і ще і безпечними для нашого організму. Тому, якщо ми говоримо про захист, про здоров'я, про збереження, це однозначно і перше, що це має бути, не нашкодити організму. Тому от ми говоримо, власне, про це. Значить, що це таке Сільвер-Макс, я розказала, ефективно справляється з, з, з патогенною флорою, триста п'ятдесят патогенних мікроорганізмів. І так, як ним користуватися? Якщо ми говоримо, включаючи навіть хелікобактер, тобто бактерію, яка викликає язву желудка, але про те трошечки пізніше. Тобто, що робить насправді цей розчин? Він блокує можливість репродуктивної системи самого вірусу. Уявляєте, як це працює? Тобто він не дає далі вірусу розмножуватись, тобто заблоковує його можливість розвиватися в нашому організмі ще до, ну, не до того, як він попав, але вже коли він потрапив, і як це виявляється? Як правило, слизісті, слизісті носа, слизісті рота, слизісті очей і так далі, тому що віруси, ну, патогенні мікроби, вони потрапляють якраз через слизисті. І оцей продукт, він дає можливість нам, найперше, захистити себе від цієї навали і заблокувати ріст. Добре, да, махають, ага. І е, як, тобто, на, на, на початку, як тільки ми бачимо, що вірус потрапляє до нашого організму, це починається якесь першіння перше в горлі, це чихи, це біль в горлі, ну, от, якийсь дискомфорт, те тече, тече з носа. І ми використовуємо, починаємо це використовувати в рази, в рази, ну, більше, ніж рекомендована доза. Тобто через кожну годину, інколи така бутилка в мене йде на всю сім'ю за два дні. І це абсолютно себе виправдовує, тому що, ну, що таке попередити і захистити себе на першому етапі, і коли ти вже входиш в якийсь процес гострої форми, зрозуміло, що там йдуть, по-перше, зовсім вже другі препарати, і антибіотики, і так далі, і так далі. Зараз ми, друзі, говоримо не про лікування, тому що коли вже є, ну, якась важлива Ти розумієш, що в принципі ти в гострому стані, зрозуміло, що лікарі, лікування і так далі, і так далі. Але про те, як захистити себе на першому етапі, ми зараз якраз це і розбираємо. Далі, значить, буває інколи, що ти приходиш там з якогось людного місця або вночі просинаєшся, і ти відчуваєш що якусь певну біль в горлі. Я знаю, де на помацки стоїть цей Сільвер Макс у мене вдома. Відкриваю кришечку і декілька вприсків, і так на протязі, в принципі, всієї ночі, ну або дня, я використовую посилено через кожну годину вприскую і, ну, абсолютно зовсім інший стан вже в тебе через дві-три години. Найголовніше в цьому процесі – це встигнути. Далі, з вірусом розібралися. Є, є такий, ну, тобто ще папілома вірус, да? Розуміємо, що вірусів в нас в організмі є багато, і вони є. Вони починають активуватися і показувати себе на фоні якогось вже просівшого імунітету, ж правильно? Так от, якщо є папілома вірус в людини, срібло використовується навіть на протязі року, але з певним дозуванням, тобто десять-чотирнадцять днів пропили, якщо, відповідно, ну, там, з певним дозуванням по одній десертній ложці два рази в день або по одній чайній ложці три рази в день, десять днів пропили, даємо перерив і знову, ну, приступають, тобто такими періодами. Знову ж таки, якщо ми говоримо про безпечність, воно абсолютно ніде не затримується, не осідає, як, ну, як, як правило, коли є спиртові розчини срібла. Я нагадую, що цей розчин є абсолютно на дистильованій воді, абсолютно безпечний, ним можна користуватися дітям з народження. Тобто також це беріть до уваги. Обробляють пуповину. Ну, от дитинка маленька, ну, ну, ну чим ти можеш користуватися, да, якщо, не дай Бог, щось. Ну, не антибіотиками ж зразу, ну, тобто використовувати, зберігати, а абсолютно безпечно це працює, знову ж таки, на всі слизисті. Можна в очі використовувати, можна в ротову порожнину, можна ефективно в, при початкових стадіях якихось отитів, навіть, ну, пардон за е, такі відвертості, на слизисті влагалища, якщо цього потребує, наприклад, там якась молочниця чи якісь загострення так іншого характеру. Тому я часто своїй дитині роблю такі масочки з сільвера, тому що перехідний вік і інколи там шкіра, ну, якась гормональна перестройка йде, і шкіра відповідно реагує. Кора моршинного дерева плюс Сільвер Макс, Сільвер Гель і достатньо класно справляється як маска. Я знаю які жінок, які купляють цей Сільвер Макс замість тоніка на обличчя, тому що це настільки пом'якшує шкіру, ну, і якби змінює, швидше шкіра оновлюється, епідерміс, і, відповідно, видно це, ну, по стану шкіри кожна жінка буде помічати. І що ще? Відповідно, входить всі антипаразитарні програми. Так само, постійно я, ну, не рекомендую ним користуватися, якщо немає потреби. Якщо немає потреби, воно стоїть собі і стоїть. Но якщо тільки, не дай Бог, починаються от якісь перші такі симптоми, дуже ефективно використовувати його в цей момент.
Якщо антипаразитарні програми, знову ж таки, чотирнадцять-двадцять один день ми п'ємо в комплексі будь-якої антипаразитарної програми, ну і далі вже перестаємо використовувати. У всіх терапіях, коли є язва желудка, коли хелікобактер пілорі, ну, тобто показник його вже аж так зашкалює, так само ефективно використовувати. Ну і знову ж таки, бризкати можна на шкіру при опіках, так, дезінфектор, да? При там, псоріазі,